28 січня науковці-ядерники перевели годинник судного дня, який вказує, наскільки людство близьке до самознищення. Тепер його стрілки розташовані за 89 секунд до опівночі, найближче до ймовірної катастрофи, ніж будь-коли раніше. Своє рішення науковці аргументували наступними загрозами: застосуванням штучного інтелекту у військових цілях, напруженістю в різних частинах світу, змінами клімату і, звісно, ядерними погрозами Росіюшки.
Что если произвести в сотнях километрах на нашей же территории, где-нибудь над Сибирью, термоядерный взрыв, например, ядерный взрыв, то ничего не будет на Земле.
Наши ракетчики назвали ее «Орешник».
Востаннє стрілки годинника переводили у 2023-му відразу на 10 секунд, що стало рекордно близькою позначкою до опівночі. Хоча це абсолютно не корелюється із інсайдами від колишнього головного редактора Вашингтон Пост Боба Вудворда, який, нагадаю, у своїй книзі «Війна» стверджував, що найближче до застосування ядерної зброї Путін був під час деокупації Херсону, тобто з літа 2022 до листопада того ж року. Путін розмістив у Херсоні близько 30 тисяч військовослужбовців. За оцінками розвідувальних служб США, якби російські війська у Херсоні були оточені українськими силами, ймовірність того, що Путін віддасть наказ про застосування тактичної ядерної зброї, щоб уникнути таких катастрофічних втрат на полі бою, становила б 50%. Не виключено, що науковці-ядерники рухають стрілками на годиннику із запізненням, але вони хоча б адекватно оцінюють загрози планети та людству. Чого не можна сказати про колишнього телеведучого Такера Карлсона, того самого, який налагоджував комунікаційні містки із Путіном та американською аудиторією. В одному із останніх епізодів Карлсон поділився надсекретною інформацією. З'ясувалося, що Блінкен і колишня адміністрація Байдена планували вбити Путіна. Я думаю, що це одна із причин, через яку Тоні Блінкен так сильно наполягав на справжній війні або намагався вбити Путіна. До прикладу, адміністрація Байдена ж прагнула вбити Путіна. Справді? Так, вони намагалися. Вау! Це просто безумство. Думаю, ну добре, а хто ж візьме на себе управління Росією? І що відбуватиметься із ядерним арсеналом у такій складній країні? Посторонні люди навіть не можуть зрозуміти. Ну, це безумство, що ви навіть задумуєтеся над чимось таким. Для чого вони це робили? Тому що хаос – це екран, який їх захищає. Я не знаю, я просто спостерігав збоку і запитував, для чого вони це роблять. А уважного слухача, якому на вуха вішає пропагандистську локшину Карлсон про те, що у випадку вбивства Путіна та ймовірного розпаду Росіюшки ядерний арсенал вийде з-під контролю, звати Меттью Тайбі. Він колишній редактор Rolling Stones, американський письменник, журналіст і подкастер. Тайбі не лише кивав головою, а також самотужки продукував своїм ротом проросійські наративи. Тобто дозвіл на удари західною далекобійною зброєю по території РФ Це свідома провокація на застосування ядра самим Кремлем. Так, у мене були такі ж самі занепокоєння.
I had the same fears, and that was part of <laughs> my thinking when they started approving firing of American missiles into Russian territory and British missiles and French missiles.
Це було частиною моїх міркувань, коли вони почали давати добро на запуски американських, британських та французьких ракет по території Росії. І я подумав, чому це має сподобатися? Яка причина потрібна для цього?
I'm like, why would you do like, possible reason would there be to do this?
Насправді, ви не доб'єтеся жодних воєнних успіхів. Ви робите це, щоб спровокувати іншу сторону або щоб створити заголовок, хедлайн, який, я думаю, не приверне уваги.
You're not really going to make any military gains by doing this. So it's
Себто, за логікою цих двох персонажів, секундна стрілка годинника судного дня зміщується ближче до півночі не через погрози РФ, а першопричиною є Україна, яка відмовилася підкорятися Росії, та адміністрація Байдена, яка підтримала цю ідею. Відверто вам нікого не нагадує?
Zelensky was fighting a much bigger entity, much bigger, much more powerful.
Слухайте, Зеленський вирішив тягатися із набагато більшою країною, набагато, набагато більшою, набагато потужнішою.
He shouldn't have done that because we could have made a deal, and it would have been a deal that would have been, it would have been a nothing deal.
Він не мав цього робити. Ми могли досягти угоди. Я міг би досить легко заключити цю угоду. А Зеленський вирішив: я хочу воювати.
I could have made that deal so easily. And
Але повернемося до Карлсона. Надпопулярний американський медійник продовжив розвивати свою нічим не аргументовану маячню і звинуватив Вашингтон у тому, що одна країна НАТО напала на іншу. Підрив північних потоків зруйнує економіку Євросоюзу.
So why it work? Because it started the German economy. It will destroy the EU.
Коли люди прокинуться, вони зрозуміють, що це зруйнує НАТО, тому що це була атака однієї сили НАТО на іншого союзника.
Ultimately, when people wake up from their dream state, it will destroy NATO because it was an attack by one NATO power on a NATO ally, another NATO member.
США атакували Німеччину. Це вже зруйнувало німецьку економіку. Нагадаю, що Північний потік-2 проходив через Балтійське море до Німеччини, і його будували для того, щоб Росія могла доставляти і продавати газ у Європу. На час підриву, а це вересень 2022-го, газопровід не було запущено в експлуатацію. Через повномасштабне вторгнення на нього наклали санкції. І на момент вибуху він не функціонував. Був заповнений лише технічним газом. Wall Street Journal у свою чергу стверджувало, що начебто Володимир Зеленський спочатку схвалив план підриву північних потоків, але потім після прохання ЦРУ спробував зупинити диверсію. Інформація ніким не підтверджена. Але кому потрібні ці деталі? Простіше згодувати версію про те, що Байден намагався знищити економіку Німеччини. Справді?
Which is insane.
Так, вони намагалися.
Okay, so who takes over Russia?
Вау! В принципі, нічому дивуватися. Рівень обізнаності у питанні російсько-української війни у медіапропагандистів прямо пропорційний тим, кого вони підтримували на останніх президентських виборах. До речі, в адміністрації Трампа вкотре зашкварилися. Колишній роботодавець Карлсона телеканал Fox News оприлюднив дані імміграційної і митної служби США щодо депортації нелегальних мігрантів. Загалом до реєстру внесено майже 1,5 мільйона осіб. Але є один малесенький нюанс. Адміністрація Трампа планує депортувати 337 людей в СРСР і ще 845 до Югославії, якої також не існує на політичній карті, як і Червоної імперії. Ну, відверто добре, що внуків Аль Капоне не внесли до списку нелегальних мігрантів, яких вартувало би депортувати назад в Римську імперію. А щодо прямих звинувачень адміністрації Байдена з боку Такера Карлсона, то всередині Росії це сприйняли як доказову базу. Планують створити власний міжнародний кримінальний суд і влаштувати показове судилище над 46-м президентом США. Ідею у маси поширив російський Харві Вайнштейн, теперішній лідер ЛДПР Леонід Слуцький.
Информация Такера Карлсона о преступлениях по сути администрации Байдена должна стать предметом тщательного разбирательства со стороны международного сообщества. Пора судить по совокупности действий команды 46-го президента США за урон, нанесенный глобальной безопасности, международному праву, суверенитету и независимости десятков государств и народов. До речі, Путін знову паралельно поскаржився, що Захід його надув вкотре. Начебто у 2022 році армія РФ вийшла з-під Києва на прохання деяких європейських лідерів, які потім його обдурили.
Как известно, приехал господин Джонсон, тогда премьер-министр Великобритании. Наверняка с подачи бывшей американской администрации во главе с господином Байденом. И уговорили украинцев продолжать войну. Да, а, собственно говоря, этого никто не скрывает. И сами украинские чиновники, причем достаточно высокого ранга, прямо публично об этом потом и сказали.
І цікаво, чи у цьому 2025-му буде побитий рекорд минулого року. Нагадаю, що попереднього Путін скаржився на надування з боку колективного Заходу 10 разів, майже щомісяця. На Росії ж паралельно намагаються всіляко затерти спогади про те, що Міжнародний кримінальний суд свого часу видав ордер на арешт воєнного злочинця Путіна, і продовжують відбілювати репутацію ядерного царька. Найбільший російський стрімінговий сервіс Амедіатека відкоригував один із епізодів серіалу «Інтерв'ю з вампіром». В оригіналі діалог звучав ось так.
I told my editor I was meeting most dangerous man in the world.
Я сказав редактору, що зустрічаюся з найнебезпечнішою людиною у світі, і дав два варіанти.
Gave him two choices.
Він запитав: Безос чи Путін?
He came back with Bezos, Putin. He thinks I'm in Praskovyanka.
Він думає, що я зараз у Парасковіївці. Парасковіка – це населений пункт, поряд з яким знаходиться палац Путіна в Геленджику. У перекладі на російську його замінили на слово «какая-то глушь», а Путіна імпортозамістили Ілоном Маском, який, за версією цензорів Амедіатеки, тепер є найнебезпечнішою людиною планети.
I told my editor I was meeting with the most dangerous man in the world.
Я сказал редактору, что у меня встреча с самым опасным человеком в мире.
Gave him two choices.
Предложил угадать с двух попыток.
He came back with Bezos, Putin.
Он ответил: Безос или Маск.
He thinks I'm in Praskovyanka.
Думает, я уехал в какую-то глушь.
Промивати мозок продовжують і за шкільними партами. Абсурди депутата Мілонова, який пропонував Гренландії вирватися з п'ят данських окупантів і увійти до складу Росії під назвою ГНР, поки не впровадили офіційно, але уже близько. Представили новий навчальний посібник під назвою «Воєнна історія Росії» від редакції Мединського. Книга призначена для середньої школи і військових училищ. На сторінках класичний набір російського безумія, за яке відповідає окрема 47 хромосома. Україна сама збиралася напасти на Росію, а повномасштабна війна розпочалася, щоб припинити геноцид на Донбасі. А російські війська захищають Мир во всём мире. Ну і так далі. А ось так виглядали акції у дитсадках, присвячені блокаді Ленінграда. Дітей вишуковували в чергу за чорним хлібом і одягали у теплі хустки. Вихователі сповна намагалися відтворити атмосферу блокадного Ленінграда. До прикладу, у дитсадку Нижнього Новгорода малюків зняли у чорно-білому ролику, в якому вони, закутані у вовняні хустини, везли по снігу санки з авоськами, щоб міняти картки на хліб.
И тонкие руки несут сквозь пожар Ленинграда пакеты невесомый блокадный паёк ленинградца.
Ну ось вам справжнє патріотичне виховання: затягувати пояси, економити з пелюшок заради благополуччя царя. І ось вона, російська національна ідея. І до найважливішої інформації у цьому випуску: ми продовжуємо разом із вами допомагати силам оборони України, без яких, в принципі, це відео б не було можливим. На ваших екранах QR-код із посиланням на монобанку. Збираємо на 15 дронів камікадзе для хлопців із підрозділу «Зграя» 47-ї бригади. На даний момент хлопці зі «Зграї» знаходяться на Курському напрямку і продовжують засипати ворогів, а також їхню техніку дронами, безпілотниками.